Все.
Я ж хочу єдине до виступаючого додати ще свою вже практику, яка в мене є. Фактично суддя цього ж суду Ільєва винесла щодо моєї поданої мною заяви, тобто скарги до суду, вона розглянула справу без моєї участі, досягнула рекорд за 1 хвилину 10 секунд. Це таке рішення. І буквально на наступний день вже прокурори в інших справах вже використовують цю ухвалу як доказ того, що по моїм скаргам вже винесено рішення, вже відмовляється взагалі в подальшому розглядати справи. Так же само зробив такий Царевич, аналогічно. Це вже тут напрацьована така практика в них, і вони вчиняють, відмовляє в розгляді взагалі скарг, якщо звертаються. От. І так же само Кіцюк, суддя, теж саме вчинив вже явну упередженість, і просто вже тенденція видно. От навіть вже з нашої практики є дуже таких, я би вважаю, мало суддів, але є ще все-таки в Печерському порядочні, совісні такі відповідальні судді, які більш-менш справедливо виносять рішення. І воно відчувається навіть. От уже коли спілкуєшся з такими людьми, воно видно, хто налаштований <coughs> по закону, справедливо виносить рішення, а хто вже явно відчувається тиск, що вони співпрацюють, вже заражені оцією інфекцією, оці інфікованих суддів вже видно, це як виражаючись термін <laughs> Слюсаря, то цих суддів вже й видно зовні навіть. Ну, взагалі, я би хотів на цьому поки закінчити. Інформацію для роздумів ми вам дали.
Пару слов я хочу сказати.
І надаємо ще слово в завершення.
Відносно судді <coughs> Іллєвої мова зайшла. Сидить в 107-му кабінеті невідома мені особа під прізвищем Іллєва. Так ось, дивіться, шановні громадяни, всі судді, у мене зараз іде більше 20 судових справ до слідчих суддів. Так от, всі судді справи мої призначають до розгляду, правда, їх блокують і блокують сприяння внесення заяв до єдиного реєстру. А щодо Іллєвої, так вона винесла 3 штуки постанови, абсолютно, навіть не допуску до судового розгляду. Тобто вона мене навіть позбавила конституційного права на судовий захист в принципі, не підпустила навіть до судового розгляду і відшвирнула мої справи, що вони не підлягають судового розгляду, як такі, які не потребують захисту прав людини і громадян.
Ну.
Це єдина суддя, яка 3 однотипні винесла відмови. Всі останні розглядають і теж таки не відмовляють у реєстрації.
Ну, і мою теж можна зараховувати як четверту справу, як по моїй справі вона теж відкинула і все.
Так. Тобто суддя Іллєва, вона заслуговує на те, що треба розбиратися з такою суддею.
Ну, да.
Все, закругляємося.
Ну добре, все, добре, дякую.